Якщо ви шукаєте мотоцикл, це ваш шанс. Ми оголошуємо знижки майже на весь модельний ряд. Наші постійні глядачі та ті, хто в контексті мотоциклетного ринку, знають, що у нас чесні знижки на мотоцикли. Ми не піднімаємо ціни, щоб потім їх знизити, тож ви гарантовано отримаєте найнижчу, найкращу ціну на обраний вами мотоцикл. Обирайте свій ідеальний байк зі знижкою до п'ятнадцяти відсотків. У нас є мотоцикли для кожного. K T M триста дев'яносто Duke – найбільш продавана модель бренду у всьому світі. K T M триста дев'яносто Adventure – перший справжній ендуро-мотоцикл малої кубатури, є на литих дисках і на спицованих колесах. K T M сімсот дев'яносто Duke. Щоправда, на нього ми тримаємо низьку ціну майже весь сезон. дванадцять дев'яносто Super Adventure S. Мега знижка на мега мотоцикл. вісімсот дев'яносто Adventure R. Заряджений Adventure для справжніх екстремалів. Знижки на двотактні та чотирьохтактні мотоцикли ендуро, включаючи моделі Six Days. Серед мотоциклів Husqvarna Svartpilen чотириста один, стильний сучасний скрамблер, який нікого не залишить байдужим. Husqvarna T E двісті п'ятдесят, триста, триста Pro – найпопулярніший серед лінійки Enduro. Також триста п'ятдесят F E – універсальний апарат від прогулянок до підкорення найкрутіших вершин. Серед мотоциклів GasGas двісті п'ятдесят двохтактні, чотирьохтактні, чотирьохтактні трьохсотки, триста п'ятдесят, червоний K T M, та ж сама потужність, але за менші гроші. Далі знижки на всі мотоцикли компанії Bajaj, починаючи від Boxer сто, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят, робочої конячки, яка і город зоре, і в подорож вас звозить. Pulsar сто вісімдесят, ен ес двісті, ен двісті п'ятдесят, стильний сучасний стрітфайтер для молоді і не тільки. Bajaj Dominar чотириста, Power Cruiser, One Size Fits All, стріт заточений під подорожі. Важливо, знижка діє на моделі, які є в наявності і допоки вони є в наявності. Любителів прямої посадки, варіатора і пластику ми також не оминули стороною і пропонуємо знижки на всі моделі торгової марки SYM. Починаючи від найпростішого Орбіта, закінчуючи найстильнішим Symphony ес ті двісті на шістнадцяти колесах. Чому ви не маєте відмовлятися від цієї пропозиції? До прикладу, якщо ми зайдемо на Авторіа і знайдемо найдорожчий, е, мотоцикл K T M триста дев'яносто Duke, тобто він буде найсвіжіший з найменшим, а, пробігом. На сьогодні це триста дев'яносто Duke двадцять четвертого року з пробігом три тисячі кілометрів, і за нього просять шість тисяч євро. Якщо ви подивитесь тепер на нашу пропозицію, то ви зрозумієте, що сьогодні з салону новий мотоцикл без пробігу можна придбати навіть на сто шістдесят євро дешевше, тобто за п'ять тисяч вісімсот сорок євро. Зараз це чудовий шанс придбати байк за найкращою ціною, а після одного сезону, наприклад, можна його продати в нуль або навіть заробити якихось пару сотень євро. Такі випадки не поодинокі, я кожен рік про них розповідаю і знову і знову з ними стикаюся, тому що Час знижок – це реально найкраща пропозиція, коли дешевше просто не буває. Поспішайте до нашого салону, щоб придбати мотоцикли зі знижкою, допоки вони діють і поки техніка є в наявності. Ваша мрія чекає на вас. Не втрачайте свій шанс.